Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в фермінг симулятор в Роблоксі. І, якщо чесно, я навіть не знаю, що мені тут потрібно робити. Але, скоріш за все, доглядати за своєю фермою. І ось тут є ось картинка така з комбайном, і тут у мене збоку є теж така підказка, типа, сідай зараз, бери на комбайна і шуруй, братуха, надо збирати пшеницю. Давай все зберемо максимально чітко, максимально правильно, щоб витратити максимально мало палива. Чи тут нема палива? Чи тут можна без палива чисто шурувати як хочеш? Напевно, да. Бо в настоящому, в справжньому фермінг симуляторі там треба бути максимально, максимально тако обережним з витратою палива, тому що, щоб лишній раз не проїхати круг, щоб лишній раз нічого не наробити. А тут, в принципі, як я розумію, походу байдуже. Тому погнали збирати просто всі посіви, які в нас є. Бемц. Так, drive next to your trailer. Так, тепер приїдь до трейлера, окей. І походу в трейлер треба насипати оцього всього, що ми зібрали. Да, правильно? Так, я приїхав. А як підняти пайпу? А, ось R. О, сюди. Пшеницю ски... Диви, який в нього рот здоровий, мама нюній. Що мені далі треба зробити? Мені далі тепер треба деактивувати, вийти, сісти в трактора, прицепитись. І погнали продавати. Куди їдемо? Де продаж? Фармко. А де, де воно? Це тут десь? Нібито да. Да, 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 це походу тут. Погнали. Ось, о, сюди нам надо. Так, і тут будемо продавати все, да? Так. Sell меню. Sell. Все. Крутяк. Так, приїдь до свого трактора. Ну, я взагалі на тракторі. А, ні, ні, мені треба купити трактора, походу, да? Ось, все, фарм. Ух, ти що робиш? Ти що натворив? Обалдеть, не тарань мене. Так, приїжджаємо. Погнали. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з M S I та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього П К знаходиться M S I сорок шістдесят Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen п'ять сім п'ятсот F. З материнською платою теж від M S I B шістсот п'ятдесят M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від M S I, а саме MAG CoreLiquid M двісті сорок, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на шістсот п'ятдесят ват з бронзовим сертифікатом вісімдесят плюс. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge сто M. І з цим всім ми маємо П К, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в два К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті Compix по посиланню в описі.
Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з M S I, магазином CompX, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки M S I Vigor G K тридцять Combo. І дві мишки також M S I G M тридцять один та п'ятдесят один. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі тридцятого грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Нам треба сюди, на базу. Бемц. І тут, походу, треба купити. А, купити насіння. Ну, ми, напевно, беремо насіння пшениці. сто відсотків. Дві тисячі! Так у мене тільки двісті. Ось що, це треба купити, напевно. Бо там на дві тисячі я, я, якщо чесно, ну да, да, ось о, оце мені треба взяти. Погнали. Grab the box, па-па-па. Все, треба покласти це все в трейлер. Let's go. Де мій трейлер? Ось все, напевно, сюди, да? Все, поклав. Сідаємо. Погнали. Так, повертаємося назад до своєї ферми. І що в нас тут треба зробити нам далі? Походу, якось посадити це все діло. Так, моя ферма. Окей. Так, відкрити великі гаражні двері, let's go! І. Е, о, мені, походу, треба вдіти. Щас мені покаже, да? Ні, то мені це вже показувало. Мені, походу, треба вдіти якусь штуку, напевно, оцю або цю. Так, іди в свій трактор, я зайшов. Тепер взяти ту штуку. Хорошо, значить, цю ми відчіплюємо. Погнали брати іншу. Let's go, let's go. Походу, яку мені треба з шипами, напевно, оцю, да? X. Все. Все, тепер треба почистити, вспахати, взорати, все треба. Щас все зробимо. Let's go. Я сподіваюся, що зробимо ми це все максимально красиво. Бо якщо це буде некрасиво, то це буде біда. Let's go. Хорошо. А потім будемо сіяти. Напевно, наступною тою штукою. Let's go, let's go. <clears throat> Все, вспахали все. Так, тепер мені треба взяти другу штуку, правильно? Культиватор надо до, до мого трактора під'єднати, ось він. А потім засипати туди, походу, всю двіжню, щоб я міг все посадити, правильно? Отако. Так, тепер закультиваторити треба все. О, отако це робиться, да? Окей. Шкода, що тільки можна одну полосу робити, а не дві. Хоча його вистачає, ну, на дві полоси, але він чомусь робить, тільки обробляє одну полосу. Ну, ладно, що ж поробиш. Let's go! Щас ми таке засіємо, у нас буде вообще все потужно. Вступимо в фермерський клуб і будемо конкретними магнатами, правильно? Ну, зараз у мене є тільки сто коїнів, це дуже мало. Так, культиватор, е, ферментатор. Почекай, ну, мені треба оцепити оцю штуку, по, по ідеї. Да? X. Все. І взяти оцю останню штуку, правильно? Яка буде сіяти. Все. І тепер ми виходимо із трактора, беремо оцю штуку свою, засипаємо її сюди. Бемц. І тепер можна йти садити. Let's go. Отако сюди.
Там ще потім удобряти можна. Коротше, купа-купа роботи потім ще є. Надо не тільки засадити, надо за ним ще й дивитись, братва. Так що треба бути максимально-максимально обачним в цьому ділі. Диви, воно вже росте! Ох йо, я не думав, що так швидко буде рости. Ладно, погнали. Це все засіюємо. І останнє, останнє тут буде. Погнали. Все, засіяли все абсолютно. Прибираємо цю штуку, і у мене кінчилось е- навчання. <laughs> Так, я вийшов. Тепер мені, походу, треба почекати, да? Надо ждати дощу або літака. Ага, дощ можна купити за п'ятдесят робоксів. Ні, ні, ні. Коротше, тут і так є купа-купа справ. Що ми ще можемо зробити? Build. Обалдеть, скільки всього ми можемо побудувати. Будинок, тварини, з них же ж теж можна гроші заробляти. Забор. О, ми можемо купувати грядки, поняв? Походу. Ну це ми зробимо потом, це ми зробимо потом. Так, о, все, можна комбайном проходитись. Давай тебе од'їдемо тобою. Отако. Погнали. Все, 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 їдемо за комбайном. Надо, правда, все складати якось, а я якийсь тормоз, я якось все роблю неправильно. Let's go. Сідаємо. Погнали. Let's go. Збираємо пшеничку. Отако. Сюди. Диви, нормально. Погнали, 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 погнали. Все, трошки лишилось. Let's go. Остання пряма. Бемц, все зробили. Тепер під'їжджаємо, активовуємо помпу в оцей прицеп. Отако, бемц. Все, насипалось. Чотенько. Деактивовуємо, от'їжджаємо, щоб не заважати. І погнали. Щас будемо продавати. Тільки для початку, і знаєш, що хочу зробити? Я би це все зорав. Хоча... Та потім це все зробимо, погнали, сідаємо відразу. Надо продати спочатку пшеницю. Бемц, поїхали. Нам до на продаж. Так, ферма направо. Animal Store. Коротше, можна ще тварин купувати. Ну, в принципі, да, я про це знав. Там було видно. Let's go, їдемо, зараз продамо цю штуку, нашу пшеничку, і потім будемо нормально заробляти. Так. Ух ти йо. Капець. Так, sell меню, бемц, все продати. Чотенько, в мене є триста долярів. Нам треба купити ще одну коробку. Або кукурузу може посадити. Скільки вона коштує? Давай подивимося. двісті п'ятдесят. Давай кукурузу купимо. Цікаво, а що якщо не оплатити і вийти? <laughs> Ну, насправді дуже цікаво, погнали, попробуємо. А ну, щось таке потужне, картопля, скільки ти коштуєш? А, тут є ціни ось. Картопля коштує дванадцять тисяч. Ем, а, пропало. <laughs> Хитро, хитро зроблено. Ну нічого, зараз кукурузу посадимо, у нас буде все потужно, погнали. Давай трактор, let's go. Ти доволі жорсткий тип. Так, моя ферма. Тебе ми відчіпляємо, беремо ось цю двіжуху. Диви, не хоче. Бо нас з другої сторони брати. Йо. Отако, бемц, прицепили. Погнали все зорем. Let's go. Хорошо. Давай дальше. Бемц. Диви. Вообще все пушка. Максимально все чітко. Все, диви. Я вже навчився, я вже справжній фермер, братва. Так, все вскопали. Отпускаємо цю штуку. Беремо, значить, ми зараз ось цю. Так.
І погнали. Отако. Це ми поливаємо, чи що ми робимо? Роздріблюємо землю, щоб вона була рівненька, щоб все було чотенько. Хорошо. Ти просто подивись, що ми робимо. Та ти що? Прямо ж, прямо ж, поняв? Прямо ж душа радіє, щас будемо такими жорсткими фермерами. Тут прям дійсно треба щось самому робити, поняв, заробляти. Тут не просто все так легко, поняв? Так, відчіплюємо цю штуку. Беремо, значить, ми тепер ось цю штуку. А як її правильно взяти? З якої сторони? Напевно, ось з оцеї. Да, все, вцепили. Тепер пішли, візьмемо коробку. Уже з кукурузою так-то. Так-то ми вже піднялись, ми вже не пшеницю вирощуємо, ми вже кукурузу вирощуємо, вона дорожча. А погнали, спробуємо засівати все. Та ти що, та ти що, як пішло, да? Кукурузка. А кукурузка то пішла, рідненька. Let's go. Диви. Щас потихеньку вже буде вирощуватись, поки я це все засію. Потім вона вся виросте, ми її зберемо, у нас буде купа бабла, поняв? Тут можна вообще жорстку ферму зробити, тут насправді можна довго дуже грати. Тут доволі довго воно все вирощується, доволі довго все відбувається. Але прикольно, прикинь, це ж можна все засадити фермою, зробити там, щоб у нас звірі росли, ще там хтось, ще там щось. Ну, типа, купа-купа різних приколів може бути. Давай поки візьмемо прицепа. Бемц. Прицепом станемо ось тако тут. І можна комбайна підігнати сюди. Ну, потихеньку росте, і слава Богу. Все, і комбайн готовий все пожинати, братва. Комбайн в натурі готовий. А ми тим часом ось фермерс клуб є. А потім сама ферма, дивись. Тут кілька слотів може бути. Ага, я поняв, це щоб переключатися, щоб кілька ферм було. У мене може бути кури, вівці, собаки і корови. Окей. Є shop. Ну, це, в принципі, звичайна ситуація. Ага, є бінди. І є respawn транспорта. Ну, ні, це мені насправді не треба. Все, диви, кукуруза майже виросла, а Саня зараз буде її збирати. Ну я би насправді докупив би ще собі грядок, поняв? Давай спробуємо це зробити. Як це правильно зробити? Ось build. Тут є крутіші і гірші. Я не знаю, яку треба брати, поняв? Давай крутішу візьмемо. Soil. Ну це, напевно, те, що мені треба, поняв? тридцять коїнів вона коштувала. А, ні, вона прям вообще бодра така, поняв? А звичайна? Звичайна, як звичайна, поняв? Я поняв, ну я дві купив. Тепер мені, кстати, насіння на них не вистачить. <laughs> Саня, що ти наробив? Ладно, поїхали. Не треба було поки купувати. Let's go. Ти дивись, що я роблю. Просто збираю кукурузку. Бачиш, да, в мене звичайно. О, ще й дощ пішов. А дощом, напевно, росте крутіше. Ну, бистріше, типу. Да, бачиш, тут ця земля така сама, як ця, а ця, типу, крутіша за тридцять копійок. Вона прям вообще потужна. Ну, до неї нам ще далеко, то я зря купив. Ну нічого страшного. Все, засипаємо все. Чотенько. Вимикаємо і погнали. Надо на продаж все вести, Санчіз. Let's go. Продаємо. За п'ятсот п'ятдесят! Обалдеть, нехило. Ми щас нормально закупитись можемо, братва. Ми щас можемо купити даже не то, що... Почекай. А, дві тисячі рис коштує. Ладно, купуємо все ж таки далі кукурузку. Забираємо за двісті п'ятдесят її.
Let's go. Бемц, сідаємо. Погнали, відразу її посадимо, поки йде дощ, воно виросте швидко, поняв? В чому прикол? У нас буде гроші, щоб потім додати ще собі нових грядок, і ми потім стільки кукурузи засадимо, це буде жесть. Оце кайф, прикинь, я вже цілих, я не знаю, двадцять хвилин граю, а я вообще, ну нічого не добув. У мене нічого не з'явилось. У мене як було, так і осталось, поняв? Пусто вообще, нічого не додавалось. Трошки грошей появилось і все. Прикол. Ні, це класно. Беремо цю штуку, погнали вспахувати, братва. Диви. Як чітко, да? І зробимо тако щас. Все. Майже все вспахали. Ну, мені навіть всього і не треба вспахувати, тому що я все не засію. У мене не буде стільки. У мене не буде стільки кукурузи, щоб все засіяти. Головне, я хочу засіяти на оцю круту просто грядку, поняв? Крута земелька, вона все-таки крута земелька, на секундочку. Все, я готовий майже засіювати, лишилось просто капельку роботи зробити. Отако робимо. Оцю штуку цепляємо, випригуємо, беремо кукурузу, бемц, зас- засіюємо і все. Let's go. Лишилось зовсім капелька. Щас іде дощ, буде набагато крутіше. Отут хочу посадити. О, oh, you can't plant seeds. А, сюди не можна садити. А чого ж я її купив тоді? Може, туди щось жорстке можна садити, поняв? Походу, да. Щас іде дощ, то воно виросте бистро. Let's go. Отако, сюди. Все. Засадили. Лишається просто почекати. А поки ми будемо чекати, я можу щас просто з'їздити і купити ще кукурузи. Поняв? От і все. А, дощ, кстати, кінчився. Ну нічого, кукуруза росте, слава Богу. Диви, яка ферма в чувака. Ти бачив? Як він там уже довго тусується на тій фермі. В нього і молоко, і те, і все. Капець. Ладно, купуємо, значить, кукурузу. Беремо. Погнали. Бемц. Let's go. В цьому є свій прикол, братва. Бути отако фермером. Кукуруза росте, ще, правда, не вся виросла, але нічого страшного, росте ще. Ще трішки її лишилось. Це ж, виходить, я можу прям відразу, да, отако ось нажати і сюди закинути, да. Все. Потім я на тебе сідаю, відразу підключу собі оцю штуку. Бемц. І підготую тебе, щоб ти вже був готовий їхати і все це вскопувати. Після комбайна. Спочатку комбайн тут потусується, а потім ти. Все, можна орати. Let's go. Точніше, пожинати, я би так сказав. Обалдеть. Ні, прикольно. Ні-ні-ні, не активовуй. Він би щас висипав все, що я добув. Диви, що ми робимо, та ти що. Ні, не знаю, я оце їду, поняв, їду, оце збираю, докупляю, це всяке. Я в натурі кайфую, поняв? Ну мені реально прикольно цим займатися. Бемц, сюди. Все, висипаємо. Бемц. Тепер можна все, в принципі, продати. Але ми зараз краще поїдемо, все пожнемо, поняв? Але ми зараз краще все засадимо, засіємо, і потім поїдемо продамо. І в нас все буде чітко. Я би ще грядок докупив, але дуже мало грошей поки. Поки грошей не вистачає на грядок. Більше. Краще, можливо, гроші витратити на те, щоб е, посадити крутішу цю, крутішу пшеницю. Ну там не пшениця, там ото соя буде, чи що то воно таке. А, рис, рис. Краще витратити трохи грошей, щоб посадити рис. Після того ми зможемо за допомогою того рису нормально так бустанутися по фінансам своїм і докупити дуже багато грядок.
Оце буде правильно. Бемц, тепер оцю штуку. Опа, хтось приїхав на пікапі, поняв до мене? Обалдеть. Ще скаже: старина, хочу твою ферму купити, поняв? Прикинь, чувака пікап жорсткий. Обалдеть, прикинь. У тіпа пікап. Нехило. Так, от цепляємо цю штуку. Цепляємо цю штуку. І можна все сіяти. Бемц. Ти диви, що роблю. Ти куди, по-моєму, поїхав? Обалдеть. Лисий глобус. Ладно, все, все засіяли. Хорошо. Можна тепер цю штуку паркувати, брати іншу і продавати кукурузу. Якщо я її щас продам п'ятсот п'ятдесят, потім, а, потім ще п'ятсот п'ятдесят. Коротше, тут мені ще нормально треба попродавати, щоб можна було рис посадити. Рис все-таки дорогий дуже. А, диви. Щас, коротше, хорошо, рис продається, кукуруза по десять. То тепер п'ятсот тільки, поняв? Не п'ятсот п'ятдесят. Поняв, кукуруза впала в ціні, а рис по п'ятдесят шість. То це якщо я за дві тисячі куплю рис, то я даже його не укуплю, чи що? А пшениця завжди по чотири, я поняв. Ну, я трошки не до кінця зрозумів, в чому прикол. Ну, типа, о, з тобою можна поговорити. А, в тебе можна відразу оптом купити, да? двадцять сім ящиків, поняв? Ось прикинь, двадцять сім ящиків, дві тисячі п'ятсот шістдесят. Нормально. Бо рис скільки коштує отако просто взяти його купити? дві тисячі, правильно? Ну, п'ятдесят саженців. А якщо п'ятдесят ми продаємо по п'ятдесят, то це дві тисячі п'ятсот. Це малий вихлоп дуже. Вихлоп дуже малий. Кукурузу вигодніше це садити, поняв? Надо рахувати просто, тут же ж написано все. Ось о, бамбук по двісті. А якийсь соєбан по п'ятсот сорок, прикинь. А ще можна бустанути всі ціни. Ну це, походу, да, платна штука. Прикинь. Жесть, да? А що якщо ми зараз дуже жорстко зробимо? Ми просто, поняв, щас поїдемо на трейлері, поїдемо додому, докупимо дуже багато грядок і потім засадимо все пшеницею. Великими гря-, великі грядки будуть у нас. Ми, типа, купимо дві порції пшениці, поняв? І да, це, звісно, пшениця, це, звісно, не супер круто, але у мене буде дві порції, поняв? Диви, нормально, закуповуємося, правильно? Надо, надо розширювати свої ці границі, братва, так що ща буде все чітко у нас. Ціла полоса в нас з'явиться. Я, правда, оцю ось forest, оцю ось лісову я би продав. Лісову землю. Але не знаю, як це зробити. А, ось, о, да, лісова земля. Це ж лісова, ця за три. І ця за три. А я не знаю, яка з них лісова, яка ні. Я не пам'ятаю. Ось тако ось бемц. О! Диви, як можна! А я не знав! Тако ось бемц. Ще дев'ять штук. Тако ось бемц. Пошурував. Ще десять. Диви, що я наробив просто. Та ти що? А все, більше не можна, да? Поки що мені більше не можна. А чого? Я хочу ще! Странно, чого я не можу докупити? А, тут можу, тут не можу, я поняв. Отако ось, скільки це буде коштувати? сто двадцять коїнів. Хорошо, купуємо. Блін, і тут прошарок тепер такий негарний. Ладно, всі гроші потратив. Погнали збирати кукурузу. Щас засадимо все потім пшеницею. Хоча ми навіть і кукурузу зможемо засадити, наскільки я розумію. Я думаю, що я зможу кукурузу все засадити. Диви, бем, все збираємо. Потім висипаємо все абсолютно.
Бемц, складаємо і веземо його десь сюди. Опа, хорошо. Погнали тепер до трактора. Цю штуку ми відчіплюємо. Блекліст. Мене Миколай заблеклістив, поняв? Чисто видалив. Микола, за що? Я до тебе не їздив жодного разу, братуха. Давай, все вспахувати чисто. Щас у нас буде жесть. Ти знаєш, я би вже працівників не проти собі наняти на таку роботу, щоб вспахували мені все. Бо прикинь, коли в тебе велика плантація, то складно щось, ну, зробити. Коли в тебе велике поле, то складно самому все робити, поняв? Надо працівники тобі. Але вроді би поки що я справляюсь. Диви, бемц. Потім отако ще бемц. Сюди. Диви, потихеньку, помаленьку в мене все виходить. І сюди. Все. Оцей кусок просто він уже политий, навіть, поняв, того така штука. Все, очіплюємо цю штуку, беремо ось цю і погнали поливати, роздроблювати точніше все. Отако, хорошо. Все, диви, все зробив. Осталось засіяти, але засіяти я зараз не зможу, бо нема грошей і нема чим сіяти. Тому треба оцю штуку поїхати продати. Бемц, поїхали. Так, почав кукуруза по одинадцять. п'ятсот п'ятдесят, хорошо. Оце я розумію, оце ціна. Тут ще треба на ціну дивитись, щоб не тупити, поняв? Вона бува піднімається, бува падає. Так, беремо, значить, ми дві кукурузи. Так, поговорить з тобою, да, п'ятсот доларів. На всі гроші. Бемц. Let's go. Цікаво, скільки я зможу заробити за цей круг тепер з двома кукурузами? Мабуть, багато. Але опять-таки, це потім два рази їхати, поняв? Це не все так легко. Це потім дважди їхати надо. Ну, продавати, поняв? Бо я ж не можу ось два рази засадити, да, туди? Ні, не можу, вона вже повна. Поняв? Погнали так засадим поки. Погнали, бемц. Хоча б на, на, на чотири полоси хоча б вистачить, а я не впевнений. Ні, на чотири повинно вистачити, да? Да, на чотири вистачило, навіть ще трошки є. Правда, не супер багато. Ось тако в мене лишається. Значить, у мене ще трошки навіть кукурузи на наступний раз буде. Бемц, сідаємо. Погнали, надо все засадити. Все, диви, у мене ще й лишається дванадцять потім. Непогано. Так, тепер оцю штуку треба підсипити. Все, трейлер є зі мною, од'їжджаємо на ньому. Отако сюди. І сідаємо в комбайн, тупо чекаємо. Обалдеть, оце в мене вже ферма. Так, чи можемо ми вже тут збирати? Да, щось потихеньку збирати можемо, не все, звісно. Але поки я буду збирати це, то наступне вже буде дозбируватись. Let's go! Щас будемо пожинати плоди, братва. Щас буде в нас тонна. Тонна всього. Так, сорок чотири. Давай ще. Все, п'ятдесят. Дальше вже не можу збирати. Надо ще все висипати. Let's go. Збираємо далі. Все, пошурували. І тридцять вісім ще є. Ну цей вже повний, да, мій чувак, трактор. Якщо трактор повний, то я вже, по суті, не зможу висипати, да? Да, я вже не можу висипати. Ладно. Погнали, продамо. У мене п'ятдесят шість коїнів. Зараз будемо дивитися, скільки заробили. Ну, заробимо чуть менше тисячі, я думаю. Пшениця по дев'ять! Ні, братва, я продавати її не збираюсь. Поїхали додому. Будем бомжом, але по дев'ять продавати не буду, то вообще дешево. Це грабеж, братва. Але якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку, а ми в наступній серії обов'язково продамо нашу кукурузу. Тому що щось мала ціна для кукурузи дев'ять гривень, надо більше. Тому все ж таки почекаємо трошечки. Ну і якраз е, треба буде подивитись, скільки в мене ще дванадцять грядочок треба буде доставити, щоб все було чотенько.